Друзі, всім привіт! Бажаю чудового настрою та гарного дня. Я коли починала вести цей канал, я собі сказала, що я не буду готувати, не буду виставляти <laughs> рецепти, тому що я не кулінарний блог. Але яке то життя без кулінарії, без готування. Тому сьогодні я вирішила, знаєте, що вам показати? Ні, не знаєте. Сьогодні ми будемо готувати салат олів'є, але не звичайний, а в іспанському виконанні. А в іспанському виконанні там немає ковбаси, там немає маринованих огірків, там замість цього є тунець та оливки. Тож сьогодні я вам покажу, як виглядає цей салат, як його зробити. І насправді ми його скуштували, коли сюди приїхали, нас запросили в гості. І дівчина, вона приготувала цей салат і запропонувала нам його скуштувати. Я, якщо чесно кажучи, так скептично відносилася до цієї пропозиції, я не дуже хотіла його куштувати, але все ж таки я його скуштувала, це було настільки смачно, але я його ще тут ні разу не готувала. Тому сьогодні це буде перший раз. Я його приготую, скуштую, тоді додам вам і покажу, якщо це буде дуже смачно. Добре? Все, поїхали. Я вибачаюся, якщо камера трішки буде трястися. На жаль, чомусь в цьому телефоні, а саме в фронтальній камері нема стабілізації. Я що хотіла сказати. Так як я залишилась зараз без чоловіка, я хочу приготувати тільки для себе. Тому давайте будемо готувати, але моя порція буде трішки, трішки менше, тільки на мене, тому що Аліса їсти цього точно не буде, то вона не їсть взагалі тунець чомусь. Взагалі в Іспанії дуже-дуже смачний тунець. Я не можу, я до цього не так їла консерви, мене взагалі вони якось напрягали. Я їла тільки в Україні в томаті якусь рибку, так, я їла консервовану. А тут ми приїхали, я скуштувала цей тунець, він настільки смачний, і тепер ми їх мажемо на бутерброди, додаємо в салати різні. Але ось цей ensaladilla rusa ми будемо готувати, я буду готувати сьогодні вперше, та покажу це вам. Покажу, які необхідно інгредієнти для цього салату. Я візьму десь 3 яйця, певно, 2 баночки тунця, але я буду дивитися вже там більше на вигляд, так, скільки додавати. Не знаю, що я люблю, коли його там побільше. Потім необхідно додати оливки. Ось така суміш, це продається в Іспанії вже варені овочі. Але що необхідно? Дивіться, тут є варена картопля, є варена морква. Є ще спаржа, але вона за цим рецептом вона не потрібна, але я думаю, що смаку вона вже не іспортить, так?
Так, і горошок треба ще. Тож, якщо у вас немає такої суміші, ви можете просто зварити картоплю, моркву, ось, і ще взяти горошок консервований. І все. Необхідно ще майонез. Тож зараз мені необхідно відварити яйця, спустити воду з цієї суміші, тому що це дуже довгий процес. Зазвичай викладають на дуршлаг, як це правильно сказати українською мовою, не знаю, але я думаю, ви мене зрозуміли. Потім викладають ще на серветками, трішки промакують, щоб воно стало сухіше. Але я так не роблю, тому я викладаю просто, щоб водичка стикала, та і все, і чекаю. Дуже важко мені записувати цей блог, тому що дитина вдома, зараз канікули літні, тому вона завжди грається там в телефоні, десь зі своєю подружкою, розмовляє дуже гучно, що вона, що її подружка на всю квартиру, тому дуже-дуже гарно їх чути. І мені треба шукати десь п'ятий кут, щоб зняти відео. Ну нічого, я що хочу сказати. Ще в цей салат додають цибулю, але я її додавати не буду. Я не знаю, як за класичним рецептом, чи додають, чи не додають, я додавати не буду, залишу все так, як є. Я згадала за цей салат, коли ми були нещодавно на дні народження, нам подавали закуски. І там ось була такий картопляний чіпс Pringles, вони такі більш ідеальної форми. Туди накладали цей салат і можна було брати легко і їсти. Дуже-дуже зручно. Тому я згадала, що можна приготувати його та показати вам. Та поки варяться яйця, я вам покажу трішки, чим я займалася останні дні. У нас є два холодильники. У нас тут раніше проживало дуже багато людей, і вони якось змінювалися. Тому в нас було два холодильника. І зараз же ми залишилися тільки одні, тому вирішила, що я один помию та залишу ось в такому вигляді, нехай буде поки так. Залишився цей, але цей також треба помити, тому що він уже у нас з минулого року працює, і ми його ще ні разу не розморожували. Розморажували. О, мама, як сказати це українською? Не проводили цю маніпуляцію з цим холодильником, тому його чекає те ж саме. Зараз цей трішки просохне, та я туди складу всі продукти з цього холодильнику та буду розморажувати цей. Я хочу сказати вам велике дякую за те, що ви підписуєтесь на мій канал та ставите реакції. Мені дуже-дуже приємно, тому що я коли створила цей канал, я до кінця ще не дуже вірила в те, що в мене щось вийде. Але чим далі я розумію, що є люди, кому також це цікаво, і попереду нас чекає і переїзд, і нова якась територія, де ми опинимося вперше, і будемо відкривати це все разом з вами. Я буду знімати вам, показувати. Я дуже-дуже переймаюся, як все в нас там складеться, і я дуже буду рада вашій підтримці та вашим реакціям.
Тим часом все вже готово, яйця зварилися, додаємо тунець, нарізаємо оливки. Взагалі раніше не їла оливки десь вже до дорослого віку. Взагалі вони мені не подобалися. Але десь у років 20, напевно, ми прийшли на день народження до когось, і вони поставили маленьку тарілочку таку з чорними цими оливками, як вони називаються правильно. Ось, і я <laughs> так присіла на них, вони мені так сподобалися. Я взагалі не зрозуміла, як раніше я не могла їх їсти. Вони такі смачні для мене виявилися. Напевно, для них є якийсь свій вік. Додаємо. Тепер черга яєць. Все, до речі, нарізаємо як на олів'є. Зараз перемішаю та подивлюсь, чи достатньо мені тунця. Так, напевно, що достатньо. Добре. До речі, салат цей, як і олів'є, необхідно їсти вже охолодженим, тому я поставила його у холодильник. А вам я бажаю смачного, гарного вам дня, гарного вам настрою та побачимось у наступних відео.